Ви бачили, який сніжок зараз в Кореї? Таке дуже рідко буває. В Кореї навіть шини не змінюють, тобто резину не змінюють літню на зимню, тому що тут дуже рідко випадає сніг, а зараз такі прям пухкі-пухкі сніжинки. Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі NANAinKorea. Мене звати Настя, я українка, яка проживає в Кореї. Якщо ви вперше на моєму каналі, ласкаво прошу. Якщо ви не вперше на моєму каналі, а є моїм підписником, дуже вам, дуже вам дякую за вашу активність, за ваші коментарі, сердечки та підписки. Я це дуже ціную. Так, сьогодні у нас буде таке от домашнє відео. Я в піжамці вдома. Сьогодні хочу відповісти на ваші запитання, які ви мені задали в моєму інстаграмі та в Ютубі. Отож, я виділила декілька цікавих запитань, отож давайте почнемо з першого. Які ви бачите перешкоди, недоліки, труднощі, проблеми в шлюбі з іноземцями, в вашому випадку і вашого чоловіка, тому що саме у вас дуже змінюється життя? Зі сторони чоловіка іноземця труднощі виникають в тому, що він бере на себе відповідальність, тому що це його країна і він відповідальний за свою пару. А тобто, наприклад, є моменти, де без чоловіка не обійтися. Тобто, коли потрібно піти в лікарню, зробити повний огляд. Насправді, я не комунікативна людина і я боюсь ходити одна в такі великі лікарні. Наприклад, якщо я десь там захворіла вірус якийсь чи грип у мене, я піду в маленьку лікареньку тут в Кореї сама. Але якщо потрібно зробити повний медогляд, то так, мені самій буде складно. Далі, що стосується, наприклад, документів, тут, знову ж таки, я сама ніяк, тому чоловік знову ж бере на себе відповідальність. З моєї сторони, які у мене недоліки, труднощі, перешкоди, я покидаю свою країну. А тобто, заїжджаючи в нове місце, навіть якщо до шлюбу я прожила тут вже рік, все одно виникають перешкоди в тому, що це нова країна, мову, як би ти добре її не знав, мова постійно оновлюється, знаєте, постійно з'являються якісь нові слова, постійно якісь суржики. В Кореї теж є свій суржик. І ти не можеш цього всього знати. І при спілкуванні ти просто спілкуєшся мовою університету, тобто мовою книжок, все.
Саме тому, да, до речі, відійду трошки, саме тому, коли я навчаю дівчат розмовляти корейською мовою, я раджу їм ще окремо тому, що ми учимо в книжках, практикувати мову з корейцями або ж дивитися, наприклад, дорами. Там є теж багато цих сленгів. Так от, повертаємося назад до перешкод. Наприклад, в плані покупок труднощів таких, як немає, але все одно я не можу підключити какао таксі, це корейський типу а-ля Uber, до української карти. Тобто, знову ж таки, у вас має бути своя корейська банковська карточка, щоб підключити її до онлайн-покупок. Інакше ви їх тут ніяк не зробите. І, знаєте, іноді я відчуваю на собі погляди. Погляди корейців не в плані тому, що вони дивляться, о, іноземка, ні, тут такого немає, тут дуже багато іноземців, а в плані, що я чую, що я тут не своя. Ось так от. Буває таке. Може, я просто трошки з бзиком якимось, <laughs> не знаю. Ну, ось такі труднощі. Ну і найбільша труднощ, <laughs> найбільша перешкода, найбільша труднощ, не знаю, я не знаю, як сказати. Не буду обрізати, щоб ви просто бачили цю натуральність моїх розмовних відео. Немає поряд рідних. Немає поряд рідних. Це складніше за все, тому що сім'я дуже далеко. Відповідаю на інші питання. Як ти не реагував на тривоги, як йому українська культура, що сподобалось, що ні в Україні, де ви бачите своє майбутнє життя, якщо закінчиться війна? Ой, таке довге. Так багато запитань. Дуже чекаємо вас в Україні у 25-му році. Приїжджайте на захід, в гори до Львова. Обов'язково приїдемо. Дуже дякую за запрошення. Ось ви можете бачити. Це була не перша тривога, яку він чув, але ось так <laughs> він її розглядав. Так от, якщо говорити про тривоги, то, згадуючи перший день, коли ми тільки приїхали до Києва, було страшно. Справді було страшно. Я вже була в Україні під час тривог і в 22-му, і в 23-му. От, а для мого чоловіка це було вперше, тому спочатку було страшно, але як би то не звучало дивно і смішно, було цікаво. Я не знаю, як пояснити це відчуття, коли ви чуєте тривогу і біжите до вікна. Нема розуму, чесно, нема. Але я не можу пояснити цю дію. Біжиш до вікна, розглядаєш, що ж там де. І починається ПВО. Починаєш чути постріли, тобто збиття.
Починає десь щось світитися, десь щось зриватися, і в ці моменти ми відразу бігли в туалет. Але, якщо чесно кажучи, повз наш будинок пролетів шахед, і він пролетів настільки близько. Перше за 3 місяці нашого перебування в Україні, це перший місяць був, ми почули шахед так близько, він наче біля нашого вікна пролетів. Ой, в той момент ми вибігли в коридор, дуже сильно злякалися. От, якщо вам зараз стане цікаво, чому ми не бігли ховатися в укриття, от, так я вам скажу. Укриття знаходиться не в нашому будинку, а в будинку поряд. Тобто там ЖК поряд. Щоб дойти до цього ЖК, це хвилин 10. Ну, тобто, я не бачила сенсу йти до укриття, тому що поки ми туди дійдемо, а чи нічого не станеться. Були ось такі думки, дуже було страшно взагалі виходити на вулицю, тому ми ховалися зазвичай при кожній тривозі або в туалеті, або на коридорі. Але це був, не буду брехати, це було лише місяці півтора. Потім ми просто не чули, наскільки ми були виснажені тим, що кожну ніч ми бігали, бігали, ховалися, і потім ми просто спали. Взагалі нічого не чули. Але коли вже були дуже гучні взриви, то ми вже тоді підлітали і спросоння бігли в туалет. Ну, отак от. Що сподобалось, а що ні в Україні? Я думаю, краще йому окремо в наступному відео задати це питання, тому що я не можу вам на нього відповісти якось. Зі своєї сторони не можу.
Але я вам покажу частинку Джинового життя в Україні, і ви можете побачити на відео його відчуття і зрозуміти, сподобалось йому чи ні.
Де ви бачите своє майбутнє життя, якщо закінчиться війна? Насправді я хочу жити на дві країни. Повністю жити тут, в Кореї, я не зможу, тому що мені дуже давить Корея. Але і в Україні я постійно не можу жити, тому що Україна, не знаю, є моменти, коли в Україні мені хочеться в Корею, в Кореї мені хочеться в Україну, хочеться так от бігати туди-сюди. Чомусь мені хочеться постійно двигатися, але на одному місці сидіти я ніяк не зможу. От. І навіть коли у нас, якщо будуть діти колись, вони будуть мати двойне громадянство до 18 років, а потім далі дитина буде обирати, ким вона хоче стати. Чи сподобалось чи не в Україні? Я можу сказати вам на точно, що йому сподобалось в Україні, але настільки довге перебування в Україні йому видалось складним. І навіть якщо ми намагалися їсти дуже часто корейську їжу, все одно йому було складно, і я його розумію, тому що перший час, коли я приїхала в Корею, точніше, мені теж було дуже-дуже складно. А тим паче, що в Україні війна, ввечері на вулицю часто, точніше, ближче до ночі виходити не можна, тобто дуже багато є заборон, що не можна, що можна.
Ну, здебільшого виникали складнощі в їжі. Але то звикається, якщо проживеш, наприклад, трошки довше. Але в нашій ситуації ми просто були замкнуті тільки в Києві і в Київській області, тому що, до речі, по документам, які ми зробили у Кореї, тобто дозвіл на в'їзд в Україну, було прописано, що ми можемо знаходити тільки в Києві і біля Києва. Далі, чим відрізняється ментальність корейців? Я вам хочу сказати, є одна дуже велика різниця в тому, що корейці дуже-дуже стримані і дуже тихі. Вони між собою можуть обсудити, <laughs> як от ті мишки, але в очі вони дуже стримані і вони дуже-дуже-придуже виховані. От у нас така ментальність, що крикнуть, глянуть отак от, ми можемо. В Кореї ж такого я взагалі не бачила. От. І є виключення, це дідулі <laughs> чи бабулі. От. Ну, вони в руках, вони старенькі, тому їх можна зрозуміти. Серед молодих взагалі ніколи. Це от така дуже велика різниця між нами. Але між собою вони, мабуть, другі. Та мені здається, що різниця в таких менталітетах – це, звісно, і історія, і в законах. Тут такий закон: ти тільки тронь пальчиком людину, все. Штраф, а ще якщо більше як тронув, ще й можуть посадити, тому вони тут обережні. Вони можуть кричати один на одного, вони можуть собачитися один з одним, але вони ніколи, ніколи не тронуть першим. Шукайте спосіб заробляти більше і стати фінансово незалежним, у мене для вас є чудова новина. Катя Шухніна, одна із найуспішніших жінок в криптосвіті, створила свій безкоштовний майстер-клас, де розповідає, як за тиждень можна заробити свої перші $1000. І що найцікавіше, це можна зробити без інвестицій. 12 методів заробітку, з яких 5 взагалі не потребують вкладень. Вся інформація подана просто, без складних термінів і на реальних прикладах. Це ідеальний старт для новачків.
Майстер-клас відкриває можливості для роботи з будь-якої точки світу. Ви зможете приділяти лише кілька годин на день, але при цьому отримувати реальний дохід. А решту часу проводити із сім'єю, займатися хобі чи просто жити на своїх умовах.
Катя має реальні досягнення. Збільшила свій капітал у 100 разів, має нагороду від Binance і є визнаною експерткою у Forbes. Її досвід – це не теорія, це є перевірені результати. Тому не пропустіть свій час розпочати нову фінансову сторінку. Переходьте за посиланням у біо, реєструйтеся на безкоштовний майстер-клас і дізнайтеся, як крипта може змінити ваше життя. Також зараз, відразу після реєстрації, Катя відправить вам бонус, де розкаже, як вона вклала $20 і заробила 20 тисяч доларів.
Так, я тут трошки змінила своє місце розташування. Далі наступне питання. Чи є багато друзів корейців, чи близькі у вас стосунки, та наскільки складно, легко знаходити спільну мову з корейцями? Ой, давайте чесно вам скажу, що окремо друзів корейців я не маю. Тобто, якщо я і знакома з корейцями, то це тільки друзі мого чоловіка. Окремо я десь з кимось познайомилась і дружу, ой, ні, такого немає. Я не знаю чому, з ними не складно знайти спільну мову, тобто, коли я йду там на вії, ламінування робити чи на нігті, з ними дуже легко вести мову. Вони завжди розпитують, їм завжди цікаво, що ти сюди приїхала, а що ти тут робиш, з ким ти тут, як ти тут, о, в тебе чоловік кореєць, давай розкажи то, сьо. Але так, щоб окремо з ними кудись виходити на каву розмовляти, ні, в мене такого ніколи не було. І якщо у якихось дівчат іноземок є друзі корейці, то це дуже класно, бо я, наприклад, такого не маю. <laughs> Я не маю друзів. Як батьки чи не пережили вашу мандрівку до України, чи вплинуло це на ваші з ним стосунки? Значить, почну з того, що коли до нас приїхали мама та тато, ми сказали, коли вони сиділи вдвох. Бо якби ми сказали окремо по одному, мама б дуже сильно переживала і кричала. Але так як тато був поряд, мама така: да, хорошо, <laughs> їдьте, хорошо. Мама Джина така трохи купішна жінка, вона завжди все хвилюється, вона завжди будує дуже багато проблем, яких ще немає. До цього я їй натякала декілька разів про те, що ми будемо їхати в Україну, але вона реагувала: навіщо ви тут будете їхати? Ви що, там же війна, а як же так? Та ні, а ні, сидіть тут, а чого ви будете їхати? Але вже коли остаточне рішення було, ми вже купили білети, вони приїхали вдвох, і ми їм сказали, тато дуже гарно зреагував, він сказав: так, добре, якщо ви хочете, їдьте. Ти маєш побачити свою родину, ти її коли останній раз бачила, вже рік пройшов. Їдьте, бережіть себе. Тобто тато сприйняв це дуже спокійно, він завжди спокійний, такий врівноважений чоловік. Мама ж така трохи купушна, вона така, а потім побачила тата і така: їдьте, їдьте, хорошо. <laughs> Правда, вже коли ми були в Україні, кожен день ми їй віддзвонювалися, а відписувала, що все окей, щоб вона не хвилювалася. Да, вона дивилась новини. Вот. І знаєте, як я завжди кажу, що страшніше, коли ти знаходишся далі від України, бо тобі здається це все ще більшим жахом, ніж він є. Ось. Тому я їй завжди пояснювала, казала, що все окей, все добре, ми живі, ми здорові, біля нас нічого не упало. <laughs> От. І це не вплинуло на наші відносини аж ніяк.
Ви були в Україні, бачила і чула, що Джин співав українську пісню. Де це було, що то за запис вашої творчості? Дуже цікаве питання, тому що ми дуже хотіли записати пісню «Біля тополі» українську, і я знайшла в інстаграмі студію звукозапису. Дуже, дуже травматична історія для мене, тому що я довірилася цій звукостудії, я почитала відгуки, в них є свій сайт, Instagram, я ж думаю, ну все, нормально все. Так от, коли ми прийшли туди, це знаходиться біля метро Олімпійська, далі там недалеко пройти буде арка, ми зайшли в ту арку і нас вже забрав звукорежисер. Ми спустилися в підвал, в підвальне приміщення, це, коротше, квартира. Я так зрозуміла, що це однокімнатна квартира в підвалі. От її просто перебудували як звукостудію. Там була не тільки звукостудія, а така маленька коморка звукостудії для запису пісень. І поряд студія, де в комнаті поставили два мікрофони, щоб записувати подкасти. Господи. Вот. Так от, пісню записали жахливо. З'єднали її дуже жахливо, там не було ні мастерингу, не було взагалі ніякої обробки. Тобто я на телефон записувала, як він співав, і записував цей звукорежисер на свою техніку, на свій комп'ютер. На моєму телефоні звучав голос і музика в рази краще, як її зробили на комп'ютері. Якщо вам цікаво, ви можете переглянути в мій Instagram, зайти, я залишу посилання на телеграм, там є пісня, яка так і не випустилась, бо це кошмар, тобто це неможливо виставити. От, але я думаю, прийде час, коли ми знайдемо гарного звукорежисера і зможемо цю пісню все ж таки випустити, бо ми дуже старалися. Ця пісня, перший куплет українською мовою, другий куплет ми зробили корейською мовою. Далі. Які у вас плани на майбутнє? Чи плануєте дітей і хто кого хоче? Діти плануються, але не зараз. Не вважаю зараз це якимось важливим. От. <laughs> Тобто зараз поки комфортно і без дітей. Якщо колись захочеться дітей, не буде ніколи пізно. Мені всього 25. Це, ну 32 ось недавно стукнуло. Але я не вважаю це якимось таким... Просто ще дуже рано. <laughs> Окей, ви можете думати для себе, що це ще ого, вже пізно, але я вважаю, що це ще поки рано. Ще є дуже багато часу. Повірте мені, дітей зробити ніколи не пізно. От. Все. Не треба мені ваших нравоучень, якщо ви зараз мені почнете писати. Бо не вам їх носить, не вам їх рожать, хорошо? І не вам їх воспитувати. Родить дитину – це не просто. Родив і пульк, і все. Це виховуй її, аж допоки ти туди не полетиш. Чого? Бо це відповідальність на все, на все ваше життя. Я Не живу принципом дитині стукне 18, і я її за шиворотки викину. Ні. Дитину потрібно вивчити в університеті гарно. Дитину потрібно підтримувати завжди. Тому ось так от. Це важливе дуже рішення. До нього підходити потрібно зважено. Чи хотіли б ви жити після воєнній Україні, чи будете жити на дві країни? Вже ж відповідала на це питання. На дві країни. Так. Що Джин каже про Україну? Наскільки вона відповідала його очікуванням? Опять-таки ж, <laughs> я не можу відповідати за нього, але я вам скажу від себе, що йому дуже сподобалась Україна. Але більше він скаже в наступному відео, я у нього точно це випрошу. Чи бували у вас недорозуміння через різницю менталітетів? У мене з чоловіком-американцем постійно. Різниця, недорозуміння. Перший рік наших відносин був дуже складним. Як би добре ти не знав мову, але коли ти не можеш вільно виговоритися, оце напрягає. І воно напрягає настільки, що ви через це починаєте ще більше сваритися. Тому головне пройти ось цей етап <laughs> склейки, як то кажеться, да? Перші місяці, коли ми зустрілися, я знала тільки перший рівень корейської мови, тому перші місяці було дуже складно, і ми, коли сварилися, це просто виглядало так. Хопа, показала на телефоні. <laughs> Google-переводчик був нашим допоміжним засобом. А в іншому проблем немає. Дуже велика проблема була саме в мові. А, ще є моментик, да. Я дуже така, я люблю за ручки триматись, пообніматися. Джин, він більш такий кореянізований. Він більш такий, якщо люди десь будуть. Це я маю, те, що я зараз скажу, це я маю на увазі, коли ми знаходимося серед людей. Коли він знаходиться серед людей, він тільки візьме мене за руку і усьо. А якщо, наприклад, з нами піде друг, який не має пари, так він мене так слігонько тільки за руку візьме і буде йти трохи віддалено, щоб люди, які навколо нас ходять, не почувствували себе дискомфортно. Я знаю, що, може, я роблю десь щось неправильно, в плані, я ж його там не зажимаю. <laughs> Я просто хожу і тримаю. Ну, так от перевжамкою, то тут я люблю таке, а у нього такого немає, тому що в Кореї це трошки як, не знаю, не то, що неповажливо, а просто вони дуже стісняються, <laughs> дуже соромляться. Чи ти перша дівчина іноземка свого коханого? Так. Джин до мене не мав відносин ні з одною іноземкою. Я це ще в перші дні у нього випитувала. Далі. Якщо судити по дорамах, то може скластись враження, що в Кореї дуже багато людей живуть просто на межі своїх фінансових можливостей, коли будь-які незаплановані витрати вже примушують думати, як заплатити за квартиру у слідуючому місці та за що купити харчі. Насправді, я вам можу сказати так, що це все залежить від того, в якому житлі живе людина. От. Якщо це дві людини, тобто пара, в шлюбі чи не в шлюбі, неважливо, вони живуть вдвоє. І якщо один із них буде тільки заробляти гроші, то так, ти будеш думати, як виживати, бо, наприклад, середня вартість квартири, якщо ми візьмемо Сеул або біля Сеулу, це в середньому на двох людей Простора квартира буде вартувати $700. Плюс комуналка 200, ну рахуйте в середньому біля $1000, це буде разом за все взяте. А зарплата середня в Кореї $1800, $1900. Якщо ви думаєте, що тут всі багаті, ні, це неправда. Тут не всі багаті. Тут дуже багато небагатих. Мені іноді здається, що в Україні ми набагато багатіші, ніж люди, які живуть в Кореї, бо в Кореї все дуже-дуже-дуже дороге. А свою квартиру тут мати практично неможливо. Тому так, моменти щодо фінансів, які висвітлені в дорамі, <laughs> я думаю, там 70% є правди, бо дійсно життя в Кореї дуже-дуже складне, фінансове життя. Тому для того, щоб заробляти великі гроші, корейці змушені гарно вчитися, бо тільки якщо ви гарно будете вчитися, ви будете гарно заробляти. Чи робив Джин пластичну операцію? Така ідеальна шкіра – це генетика чи пластична операція? Ні, пластичну операцію він ніколи не робив. Ідеальна шкіра, я б не сказала, що вона ідеальна, вона доглянута. Просто в Кореї дітям, неважливо, це буде хлопець чи дівчинка, їм пояснюють, що таке догляд за обличчям і що це є нормальним. Тобто тонери, серуми, крема, крема під очки, на шию обов'язково намазати крема, це в Кореї є нормальним. Тому вони з підліткового віку доглядають за своїм обличчям, саме тому воно має хороший вигляд. Ну і ще не віднімаємо те, що генетика їхня також краща за нашу, тому що вони старіють трішки повільніше, <laughs> ніж ми. Хотіла спитати, чи ви ніколи не шкодували, що обрали саме корейця? Джина своїм хлопцем, чоловіком вас налякає те, що ви будете жити на дві країни. І ні, я ніколи не шкодувала, що я зустріла Джина, тому що це дуже добра людина, яка завжди підтримувала мене, яка завжди кожен день за мною приїжджала до мого університету, коли я навчалась в Кореї, завжди була уважна до мене, чемна, тому ні, я ніколи не шкодувала. От, і виховувати своїх дітей на дві країни ви будете? Так, <laughs> буду на дві країни, тому що дитина у 18 років обере сама, де їй зручніше буде жити. І все. <laughs> Питання наразі закінчились. Дуже вам дякую, що ви завітали до мого каналу. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я вас дуже сильно обіймаю. Зустрінемося з вами вже в наступних дуже цікавих відео. Не забудьте підписатися на цей канал. Вам не складно, а я вам буду дуже вдячна, бо ви – це моя мотивація. Дякую. Я вас всіх обіймаю, люблю. До зустрічі в наступному відео.